Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Тема нашого заняття сьогодні «Я хлопчик, я дівчинка». Всі ви дітки, всі малята, всі малята дошкільнята. Але є у нашій групі хлопчики і дівчатка. Хто ж мені розповісти, любі друзі, зможе, чим дівчатка та хлоп'ятка, діточки, не схожі? Малята, послухайте мої запитання і утворіть складні речення з протиставленням. Хто носить спіднички, а хто ніколи не носить спідничок? Дівчатка носять спіднички, а хлопчики не носять спіднички. Хто вдягає сукні, а хто їх не вдягає? Як ви складете речення? Дівчатка вдягають сукні, а хлопчики не вдягають сукні. Хто ніколи не зав'язує на голівці бантиків, а хто зав'язує бантики і може заплітати коси? Хлопчики ніколи не зав'язують бантики на голові, а дівчатка зав'язують і можуть заплітати коси. Хто частіше грається машинками, а хто ляльками? Хлопчики частіше граються машинками, а дівчатка ляльками. Хто в майбутньому стане чоловіками, а хто жінками? Хлопчики в майбутньому стануть чоловіками, а дівчатка жінками. Молодці! А зараз, дітки, давайте зіграємо в гру «Відгадай, про кого ці рядки». Я буду читати рядки з віршиків і пропоную вам пізнати, про кого, про дівчинку чи про хлопчика йдеться у віршиках. Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики. Про кого йдеться у віршику? Вірно, про хлопчика.
В мене коса до пояса, в мене личко, як яблучко, в мене очки, як терночок, в мене брівки, як шнурочок. Так, йдеться про дівчинку. В магазин пішла матуся, я лишилася сама. Я у мами одна, мов билиночка. Вірно, у віршику йдеться про дівчинку. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Це про хлопчика. Узяла пахуче мило і умилась залюбки. Про кого йдеться у віршику, дітки? Вірно, про дівчинку. Дуже добре, малята. Діти, а давайте ще пограємо. Гра називається «Як тебе назвали?». Треба промовити ім'я в орудному відмінку. Наприклад, я Максим. Мене назвали Максимом. Я Оленка. Мене назвали Оленкою. Я Сергій. Мене назвали Сергієм. Я Катерина. Мене назвали Катериною. Я Юра. Мене назвали Юрою. Я Люда. Мене назвали Людою. Дітки, про кого ми сьогодні з вами говорили? Вірно, про дівчаток і хлопчиків. Ви сьогодні молодці, гарно працювали. До побачення і ще зустрінемось!